Хитрий півень. Півень, тріпочучи крилами, злетів на пліт і почав на все горло кукурікати. З сусіднього лісочка підкралася лисичка. Добрий день. гукнула вона. Почули, як ти гарно кукурікаєш. Чудовий у тебе голос. Тільки не знаю, чи вмієш ти так співати, як співав твій батько. А як же співав мій батько? Він на одній нозі ходив по плоту і, заплющивши одне око, так гарно кукурікав йну!» І я зможу, сказав півень. Випрямився, заплющив око і почав кукурікати. А чи зможеш ти стояти на одній нозі і, заплющивши очі, співати? Зможу. крикнув півень. Та тільки заплющив він очі, як лисиця підскочила і схопила його. Понесла лисиця його в ліс і хотіла вже з'їсти. А він і каже. Твоя мати так не робила. А як же вона робила? спитала лисиця. Схопивши півня, вона, перш ніж розірвати його, мала звичку співати. Я вся вдалася в матір. промовила лисиця. Заплющивши очі, вона почала щось щепотіти. Півень тільки цього й чекав. Змахнув крилами, злетів і сів на дерево. Ось тобі й маєш. Півень мене перехитрив. Облизавшись, лисиця зітхнула і голодна подалася в ліс. Дякуємо за прослуховування. Підписуйтесь на канал Бабусині Казочки Українською, ставте лайк та залишайте коментар.